Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. І наказав суддям: дивіться, що ви робите, ви бо чините суд не для людей, а для Господа, і Він при вас, коли ви судите. В Україні зараз дуже багато говорять про те, що необхідно для перемоги. Говорять багато, говориться багато про зброю, про тактику, про те, скільки людей має бути, чи допомагають нам світ, скільки допомагає. Говориться, говориться багато. Але насправді, що ми робимо для перемоги? Чи дійсно ми самі, українці, робимо достатньо для того, щоб перемогти? Натрапив на цитату відомої політикині, якщо так можна так сказати, жінки-політика Голда Меїр, яка сказала, що, що нація, народ є сильною, коли в неї дві речі. Перше, коли в народі корупцію корупціонерів прирівняють до державної зради. Тобто той, хто чинить корупцію, і самого корупціонера треба визнати як державними зрадниками і відповідне покарання. І нікого не жаліти через це. А другий момент – зробити найбільш оплачуваними професіями наступні: військові, лікарі і вчителі. Тобто ті три професії, які формують націю, формують людську свідомість, бережуть людське життя. І ті професії, і радше ті, хто знищує цю націю, мають бути знищені. Сьогодні ми бачимо знову, Господь Бог нам через, е, е, це, через Святе Письмо говорить, дає вказівку, як не бути корупціонером. Коли ти стоїш при владі, коли ти маєш силу владу, то ти повинен усвідомити, що все ти маєш діяти не для людей, а для Бога. А для Бога, тобто діяти в справедливості.
Бо раз тобі дана влада, то Господь Бог стоїть поряд з тобою і буде з тебе питати за твою владу. Буде запитувати тебе, що ти зробив. Я тобі довірив. Кожен, хто має хоч трошки влади, не має значення, на якому це рівні. Чи це президент, депутат, чи це є голова великої корпорації, чи це просто е, якийсь, не знаю, підприємець, у його, у якого підпорядкування одна людина. Але він має владу. А мати владу – це бути частково схожим на Бога. Бо Бог має владу над всіма. І він наче делегує деяким людям частково цю свою владу. Не означає, що він не може цього зробити, він все може. Але він дає можливість людині проявити себе, делегувавши йому певну владу. Та навіть той, хто просто закручує гайки на заводі в машині, він має владу. Яка його влада? Та проста влада. Добре виконати свою роботу, бо якщо він не закрутить нормально гайки, автомобіль розвалиться під час руху і можуть загинути люди. Чи це є влада? Так, це влада. Так от, сьогодні ми чуємо, як нам даються настанови, що маємо діяти не для людей, а для Бога. Він стоїть при нашій дії. Він стоїть поряд з нами, коли ми щось робимо. І от справжня зброя, якою ми можемо перемогти в цій війні, це діяти для Бога з усвідомленням, що Він є поряд з нами. Це діяти не про людське око, не заради своєї наживи, а діяти заради Бога. Бо коли ти дієш заради Бога, ти знаєш, що Бог створив десять заповідей, дав десять заповідей. Закон, який не можна порушити. Ці слова Голда Меїр, вони наче е, краще розкривають суть цього. Той, хто є е, корупціонер, а хто корупціонер є? Переважно людина, яка має владу, яка може щось вирішити. Його прирівняти до зрадників.
А тих, хто дійсно береже і формує націю людську, вони мають бути на найвищому щаблі пошани в державі. Не влада, а військові, лікарі і вчителі. Ті, які виховують і бережуть людей. Вони мають бути на найвищому щаблі пошани у нашій країні. Щоби подолати корупцію в цій країні, недостатньо посадити корупціонерів за ґрати, а перестати самим давати ці хабарі. Якщо ти вчинив правопорушення, будь сміливий, віддай відповідь за це правопорушення. Не виправдовуй себе, не втікай, не давай хабаря, щоби твою справу закрили. Навіть елементарне, коли люди, я кажу, я ніколи не забуду цього моменту, знаєте, коли в нас в Люботині, в лікарні я лежав на лікуванні, знаєте, і, і два великих політика, філософа, знавця всієї світової економіки, політики, ну, два дідуся, я маю на увазі пенсіонери, вони в нас все знають. Е, ось. Сиділи і розмовляли про те, як у нас в країні все погано, хто винен, е, за всіх тих хабарників, що треба з ними зробити, і, і пішло і поїхало. А я лежу під крапельницю в той момент. І то, знаєте, та, це, ну, це лікування було. І, і в той момент, знаєте, приходить медсестра, е, ставить одному з них крапельницю, і я просто чую, як він їй всовує оцю купюру. Я розумію, що він дає їй хабаря. А навіщо? Не треба, це ж моя робота. І відповідь дідуся була геніальна. Ну ви ж так гарно це все робите, я ж вам хочу подякувати. Що цей дідусь зробив? Він став хабарником. Він виховує в цій медсестрі оце почуття, що їй зобов'язані кожен, хто кому вона ставить крапельницю, дати якісь гроші. За що? Вона вчилась. Чому не пішла в вищу освіту, щоб стати лікарем, не знаю. Але вона є медсестрою. Вона отримує зарплату. Інше питання, яку. Але вона отримує. Її обов'язок це робити. І вона має це виконувати.
А цей дідусь став хабарником, став тим, хто виховав ціле покоління хабарників. Чому? Бо отак от медсестрі дають. А лікар, який провчився шість чи сім років, який має знання, який не просто там може поставити крапельницю, але врятувати людське життя, справді лікуючи. Він бачить, що дають таки, ну там двадцять гривень дають. Що цей лікар захоче? Правильно, те ж саме. Тільки вже не двадцять гривень захоче, а набагато більше. І цей дідусь зробив все, щоб цей лікар теж став хабарником. І той дідусь потім піде і буде платити лікареві. І так буде у всьому. Чиновник, який сидить, видає якісь папірці. От лікарі, вони жирують, вони там беруть скільки. Бо я йшов до лікарні, якщо би я не заплатив, мені би нічого не зробили. Що цей чиновник, який просто видає папірці, зробить? Правильно. Буде вимагати від когось хабаря, щоб він виконав свою роботу, отримуючи від держави, ще й з людей буде брати. І так всюди. Людина, яка вчинила правопорушення на дорозі, вчинив аварію, знає, що винен. Але дуже часто що роблять? Дають поліції хабаря, щоб закрили справу. Або когось іншого звинуватити. Розумієте, наша перемога насправді – це вміти жити за Божими законами. Наша перемога – це діяти для Бога з вірою. Наша перемога справжня – це змінити самих себе, змінити своє суспільство. Ця війна нас змінила. Тільки змінила як? Ми почали себе усвідомлювати, що ми українці, що ми єдиний народ. Це дуже великий плюс. Але тепер треба себе як українця усвідомити, що ми не є хабарники, що корупції не має бути в нашому житті, що нам треба міняти, з кожному мені особисто треба змінити себе, перестати давати хабаря. Наше суспільство має змінитися і дійсно поставити в пріоритет ті професії, які формують народ, які цей народ бережуть. Військові, поліція, лікарі, вчителі. Це ті, які виховують і бережуть народ.
Маємо діяти, маємо мінятись. Ми повинні перемогти. Перемогти не тільки ворога Росію, але перемогти ворога самого себе, перемогти ворога, який є всередині країни, ворога, який не дозволяє нам бути вільними, незалежними, бути нацією. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими неушкодженими наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти всю нашу Україну від теракту на Запорізькій атомній станції і благослови нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що у дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!